Привет! Ви на каналі Liza Rich. Сьогодні я вам хочу розказати про мою собаку Джесіка. Дивіться, яка вона в мене гарчиля. Я з нею дуже люблю бігати, гратися і смішити її. І ще вона дуже любить їсти корм. Ну вона вже не їсть, бо вона вже чуть-чуть виросла і дуже мене любить гризти. Дітки, понімаєте, щоб ви не давали собаці игрушки, бо вона може твої игрушки погризти, ніколи не давайте. Бо вона ось мою ляльку погризла колись і кирпичі гризе. Ну, Джеська необычно любить, і ми її іноді сваримо за ці кирпичі. І я її дуже виганяю від кирпичів і спасаю. Вона дуже якась така гирлива, так що бачите, як вона любить дуже кирпичі. Бачите? Ну, таке, понімаєте, що її не можна свої. Ти грайся своїми, а вона своїми. Щоб поняла, щоб вона не гризла свої игрушки, бо вона погризла мою, і мені так жалко її. Ну це не жалко, це ж собака. Їй все хочеться. І вона іноді кусає. Дуже больно. Колись вона мене за щоку вкусила, колись за носа, а колись за губу. От вона дуже любить гратися і дуже любить герлічати. От і пока, дітки. На следующем канал. Пока-пока.